2 миллиона там, 150 тысяч. Если мы 1 миллион там, 100 тысяч найдем, значит, вы 1 миллион найдете, да?
Значит, Михаил Васильевич, да. Михаил Васильевич, на словах пока управление фонда говорит о такой возможности. Хотя сейчас в этом году с изменением налогового кодекса податкового уменьшена существенно финансовая возможность фонда в связи с уменьшением ЕСВ на 20%. То есть поступление в фонды уменьшится.
Угу.
И у нас сокращение прошло. Но это детали. Тем не менее, фонд декларирует, что он готов выделять эти деньги для тех работ, которые, да, которые определит громада.
Ну, после исполкома мы обсудим вже эти вопросы. Є ще якісь запитання по даному питанню? Доповнення? Пропоную прийняти в цілому дане рішення. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Слідуючий доповідач Вишнякова Наталія Олександрівна.
Господи,
Какое приятное место.
Приятно. Сегодня. Так, починаємо. До вашої уваги проект рішення про присвоєння адреси житловому будинку, розташованому на земельній ділянці, що знаходиться у власності Усачова. Документы все в порядке. В Радуге находится этот дом.
Долгов нет?
А улица?
Усачова, Західна, 20.
Угу.
Долгов нет?
Нет, какие долги? Все хорошо.
По коммунальным.
Прошу дане рішення взяти за основу. Хто за, хто проти, утримався. Запитання, доповнення. Прошу прийняти в цілому. Хто за дане рішення, хто проти, утримався. Рішення прийнято. Слідуюче.
Следующее про присвоєння адреси земельній ділянці, яка знаходиться у власності Передрія. Также все документы в порядке. СК «Ветеран», Тенистая, 91. Все нормально.
Хто за дане рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Доповнення, запитання. Прошу проголосувати в цілому. Хто за дане рішення? За, проти, утримався. Рішення прийнято. Слідуюче питання.
Про присвоєння адреси земельній ділянці, яка знаходиться у власності Передрія. Это второй у него участок, ветеран, Каштанова, 92. Все документы, все есть, все хорошо.
Хто за дане рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Доповнення, запитання.
Сколько соток Тенистая 91 и Тенистая 92? Если можно.
Нет, там каштановые, там тенисто, да, здесь каштановые.
5 соток.
Это тенисто 91, а каштановые.
Каштанова 92, 5 соток.
І там 5 сотих, і там 5 сотих, да?
И там 5 соток, 6.
То есть он власность, да?
Ага. Ну, це входить в норму.
Но они, это разные участки, они стыкуются углами там.
Хто за дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Рішення прийнято. Слідуюче.
Следующий вопрос про переведення садового будинку в житловий, який знаходиться у власності Мінаєва. Сделали технический звіт, он соответствует переводу садового дома в жилой. Все документы в порядке. Радуга, Солнечная, 9.
Це перший такий будинок, який переводиться вже.
Это другой уже.
А, вже другий, так?
Да.
Він уже був.
Но пока неизвестно, что с первым, зарегистрировали, посмотрим. Пусть пройдут они.
Да? Хто за дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Запитання, доповнення. Прошу прийняти в цілому дане рішення. Хто за, хто проти, утримався. Рішення прийнято.
Следующий вопрос про надання згоди Баскаковій на виготовлення будівельного паспорту для будівництва гаражу за адресою міста Теплодар, СК «Енергетик», Сливова, 27. Там появилось желание пристроить гараж к садовому будинку. Все документы в норме, все хорошо.
Хто за дане рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Доповнення, запитання. Прошу прийняти в цілому дане рішення. Хто за, хто проти, утримався. Рішення прийнято. Слідуюче.
Так, следующее, значит, про внесення змін до пункту 1 рішення виконавчого комітету Теплодарської міської ради від 23.10.2014 номер 188. Речь идет о металлисте, там была допущена в 2009 году грамматическая ошибка, нужно изменить название «Металлист».
Хто за дане рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Доповнення, запитання.
А какая ошибка, скажите, пожалуйста.
А там именно в названии или в чем?
И в названии, да.
З крапочкою.
В названии металлист?
Металіст було написано і з крапочкою.
Прошу проголосувати за дане рішення в цілому. Хто за, хто проти, утримався. Рішення прийнято. Спасибо. Що в різному поговоримо?
Спасибо.
Є якісь в когось запитання?
У мене є тільки така інформація про те, що ми 14 числа, да, Олег Юрійович, 14 числа ми проводимо засідання виконавчого комітету о 10 годині, да?
Чи інформація?
Да.
О 10. Там є питання, яке необхідно провести 14 числа. Засідання сесії у нас в 14, а засідання виконавчого комітету о 10. Тому я прошу весь склад виконавчого комітету звернути на це увагу, що ми 14 о 10 збираємося в даній кімнаті.
Там предмет будет по тарифам.
По тарифам на услуги по водопостачанию.
Так треба було в тайні.
Все рівно.
Інтригу до 14 числа.
А чого в тайні? Воно ж на сайті все опубліковано, все
Ну, інтригу треба було.
Оно на сайте уже почти неделю висит, Михаил Васильевич.
Да.
Приємне.
Значить, це приємне не останнє, я думаю. Проведемо одне, а далі у нас переговори йдуть інші. Я думаю, що.
Одні переговори, ті, що йдуть, не сильно приємні. Дзвонила мені вчора таможенна служба.
Ага.
До праздників дзвонила фіскальна служба України, уточняла от эти всі вопросы по розміщенню таможенного комплексу. Вчора дзвонила, ну, сказала, що звертайтеся в таможенну службу Одеси. Дзвонила таможенна служба Одеси, сказала, оказується, що вони такі самі голі й босі, як і ми. Для того, щоб розмістити тут таможенний комплекс, значить, вони кажуть, що їм треба так. Якесь підприємство, ну, юридична особа розміщає там всі термінали, подключение, видеонаблюдение, все, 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 все робить, а потом предлагає їм там поработать. То есть, если мы це їм обеспечим, построим, все сделаем.
А все на бумагу положить. Нам саме основне що? Від таможні нам тільки.
Не, если мы вот это им все обеспечим, вони, ну, мы или кто-то там другой, вони можуть до нас прийти. Но вторым пунктом было сказано так: ну, посмотрите, где Теплодар, я знаю приблизительно, ну, я был в Теплодаре, я знаю, где это самое, у вас нет ни производства, ничего, то есть проходимости там не буде и выгоды содержать таможенный терминал у нас не буде. Мы вам подготовим письмо, ну, с тем, что, скорее всего, нет. Но оставил номер телефона, в случае чего связываться с ними. То есть сказал, что Теплодар, это если бы у вас было крупное производство машиностроительное, да, мы бы поставили, там бы растамаживали машины и их посылали, ну вот это все посылали бы за рубеж,
Если у нас было крупное производство, то
Ну, я
Ми
то нам не
они нам не
б їх не
надо було
нужны были
приглашали.
термінал.
бы.
мав про інше.
Да.
Да.
Да, ми б їх і не приглашали.
Я мав про інше. Я по водоканалу.
А, ну то буде.
Все-таки ми рік об'явили водоканалу, зробимо повністю автоматизацію. Я мав на увазі, що оце пониження ціни на воду, що це може, я вважаю, що це не останнє.
Угу.
Якщо не буде підвищення там високих цін на електроенергію і інше.
А, ну,
Що ми будемо працювати в тому, щоб
да, це.
не була сама дорога вода в Одеській області.
А во сколько сессия?
14.
Михаил Васильевич, вот просто то, что информировала Татьяна Васильевна, а Південна Пальмира. Вот это.
Таможенный терминал. Сухий порт.
Південна Пальмира. У нас предприемство на проме, насколько я знаю, это таможенный терминал.
Ну, вони логистические услуги, ну, типа того, что-то. Ну, это надо предложить Південной Пальмире, может, вони захотят поработать.
Типа того, да.
Ну вот да, я почему и говорю, надо действительно там.
Просто,
Здесь смысл не о том, что предприятие, смысл о транспортной развязке и о складских приміщеннях для хранения грузов.
не, у нас смысл был в том, чтобы чуть-чуть денег в бюджет поступило, а с Південной Пальмиры у нас так особо не поступило.
Правильно, да? Я так? Ну, естественно, не, ну да.
Мы думали, что.
Південна Пальмира в нас зареєстрована?
Да.
Это, кажется, Аркадий Алексеевич.
Ну то чого?
Это техника.
Ну, будемо проробляти це питання. Це Будемо проробляти це питання.
Да, я слухаю.
Может, им выгодно будет тоже.
Да. Ну, будемо робити те, що на що у нас є гроші спочатку.
Да.
А пропонуємо всім, то, що відказують.
Может, найдется какой-то бизнесмен в Одессе, так за это дерутся, чтобы работать совместно с таможней.
Нема засідання.
Вот.
Может быть.
Может быть, найдется такой человек, который, да, действительно, там сколько там надо.
Дело в том, что мы уже задекларировали то, что мы хотим, что мы можем предложить, а кругом свои люди есть, может быть, кто-то кому-то что-то, вот так вот пойдет
Чего Пальмира этим не занимается?
Інформацію ми подаємо всім.
информация. Да.
Ну,
Ну, можно проинформировать, да, Елена Пальмиру, что вы там, если можно, они
А ты говорил на эту тему с Губерником?
Та ж
так, це ще ні.
тільки ж вчора прозвонили.
Да, ну так по Пальмире по этой надо.
им будет взаимовыгодно.
Ми ж не знаємо ще, що вони от хочуть. Треба їхні пропозиції, чи ми зможемо.
Ну теперь, да, теперь понятно, что они хотят зайти на готовое место. Ну, они так работают, это в принципе да. Они работают, берут как бы типа в аренду эти помещения, там,
А Пальмира у нас
Они снимают за
землю.
выкупила все.
услуги только, за растаможку, правильно, Александр Иванович?
Да, да.
То есть если Пальмира у
Да.
Но зато они дают работу
А,
нас все выкупила,
этому предпринимателю,
ну да.
и они будут работать с
который их к себе впустил.
Нужно
Пальмирой, город от этого ничего
Да.
проинформировать, конечно.
иметь не будет.
Он занимается
А що, подоходний налог?
Да,
Ну, только
логистикой уже этим.
Саша, нужно проинформировать, чтобы
подоходный.
Ну хоча б подоходний.
Таня проинформировала это самое, Елена
Ну, смотря сколько его там будет. Ну, как бы.
Ну, вони так як вони
Пальмиру, губернатор.
Ну да.
кажуть, що нам как бы смысла,
Сейчас это уже
Они тоже
учитывая ваше
шеф должен переговорить.
бежат, да.
местоположение, то, каже, смысла особо не.
Да.
Ну, дождемося письма, вони нам готовят ответ. Дождемося, що вони нам напишуть нам.
Ну нічого.
Саме головне, що все-таки послали в фіскальну службу України, фіскальна служба України на Одесу, і ті, і ті отреагировали. І не через місяць, а все-таки.
Ну, они хоть вместе, но они отдельно, да, они.